В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожному із нас, дорогі браті і сестри, щастить в житті зустріти певних людей, які так чи інакше, впливаючи на нас, стаючи більш близькими до нас, роблять нас кращими, роблять нас більш людьми. Зустріч з такими людьми надихає, з такими людьми хочеться дружити, спілкуватись. Таких людей хочеться любити, кохати. І сьогоднішнє моє слово про найбільшу зустріч, якої чекає кожен, покликаний чекати кожен з нас як християнин. Тої участі, якої сподобався святий праведний Симеон, про якого ми щойно чули в євангельському фрагменті. Свята Церква, встановлюючи це свято, святкування цієї події, свій церковний календар, а це сталося в середині шостого століття, церква в цій події побачила, а саме в зустрічі старця Симеона і маленького немовляти Ісуса, побачила зустріч Бога і людини. Вгледіла цей важливий момент, який не завжди можна зрозуміти до кінця, тому що часто, найчастіше чи майже завжди, це дуже індивідуально. З Євангелія ми бачимо, що сам Бог, сам Святий Дух надихнув, сповістив і привів того старця саме в потрібний момент, коли зовсім чужа і незнайома сім'я, родина принесла, згідно з закону, свою дитинку на сороковий день після народження, щоб посвятити Богу, принести відповідні жертви, приписані законом. І ось цей важливий такий сокровенний момент зустрічі старця з Ісусом, коли він бере це немовлятко в свої обійми, дивлячись на нього, впізнає того, хто чекав, кого чекав так багато років, все життя, визнає його Христом, Месією і Богом.
В цій події ми бачимо, що цей старець долучається до всіх тих, хто першими зустрів, прославив Христа, який прийшов, народився. Я маю на увазі тих, кого ми бачимо на іконі Різдва, пастушків. Бачимо на іконі Різдва і волхвів. І в цій події і святий Симеон долучається до них. І водночас, виходячи з його слів, що, які він говорить, пророчих слів, в яких він, зокрема, каже, що фактично я радію від того, що зустрів свого Месію і Спасителя, і тепер спокійно можу померти. Тому тут Симеон долучається не лише до тих паломників вертепу, а й до всіх тих людей. І я думаю, якщо і існує спілкування в тому світі, то Симеон після своєї смерті міг бути свого роду предтечею до предтечі. Він міг сказати і повідомити кожному з тих людей, з тих душ, які були тоді в Шеолі. Я його бачив, я в обіймах своїх тримав того Месію, якого весь Ізраїль з покоління в покоління так довго чекав. Прихід Христа Визволителя не за горами. І ось Симеону пощастило дожити до тої миті, до того моменту, коли збулась його надія, збулась його мрія. Так само і ми в своєму житті живемо багатьма надіями і прагненнями. Ми прагнемо дочекатись, побачити внуків, правнуків, порадіти разом з своїми дітьми, як вони зростають. У зв'язку з війною всі ми мріємо, щоб якомога швидше вона закінчилась, щоб якомога швидше Україна перемогла і наступив твердий, непорушний мир в нашій державі. Ми прагнемо, мріємо дочекатись до того моменту, коли Україна підніметься, відродиться. Ми мріємо, коли зникне ворожнеча і розбрат серед наших одновірців, православних в Україні, коли всі православні будуть об'єднані навколо Христа, об'єднані євхаристійно. Ми про це мріємо, ми про це бажаємо. Але та мрія, яка збулась в житті Симеона, вона мрія іншого рівня гатунку. Вона стосується кожної людини. Причому всі, хто жили до нього і після нього.
Коли Симеон, не будучи пророком, говорить, що прийшов у світ, явився той, хто має просвітити не лише Ізраїль, а усі народи, юдеїв, язичників, всі. То, дорогі браті і сестри, це пророцтво, ці його слова стосуються також і нашого українського народу. Бо колись і наші пращури були язичниками, але трудами багатьох просвітителів, подвижників, часто невідомих людей, особливо з часів Русі, трудами тих, кого ми знаємо і вшановуємо як святих, таких як князь Володимир, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, і потім з покоління в покоління по сьогоднішній день цей процес і освіти, і просвічення триває по сьогоднішній день. Бо дуже багато людей потрудились, аби сьогодні ми з вами мали можливість розумно, свідомо і усвідомлено зрозуміти своє місце тут, в церкві. Кожного з нас у свій час батьки принесли до храму, похрестили, помиропомазували, перший раз причастили. Але всі ми з вами розуміємо, що справжній плід всіх тих кроків, того витраченого часу наших батьків, нашої родини, справжній плід, тобто плід розуміння, до чого тебе привели, і воцерковлення, відбувається непомітно. Тільки коли ми бачимо конкретні справи хоча б однієї людини з нашого найближчого оточення, нашої сім'ї чи родини, хоча б однієї людини. Якщо ми бачимо таку людину, постійно з нею спілкуємось, бачимо, що ця людина палає вірою, тоді і для нас всі ці правильні поради, настанови, все те, що ми читаємо або чуємо в Святому Письмі, або іншій духовній літературі, все оживає до нас. Воно наповнюється практичним змістом. В сьогоднішніх умовах війни, коли всі ми мріємо про жаданий мир, інколи для сім'ї, яка виховує, покликана виховувати своїх дітей в любові, бо це стоїть на першому місці, саме від сімейної любові І створюється той необхідний фундамент для уваги, любові, поваги до ближніх і до Бога для самої дитини. Тому в цей момент ми маємо, примножуючи, посилюючи нашу допомогу, вносячи свою лепту, свою крихту для здійснення нашої жаданої мрії перемоги, ми також можемо ділитись, розказувати, розтлумачувати це своїм дітям, аби вони знали, що, що ми робимо, чому ми робимо, навіщо робимо. І, здається, можна було б промовчати, як колись, але це той момент, який теж тим чи іншим чином впливає на дітей, на підростаюче покоління і підводить їх до розуміння, що саме такі справи, коли ми допомагаємо ближнім, коли ми в міру своїх можливостей наближаємо мир. Тому в сьогоднішній святковий день, дорогі браті і сестри, принесімо нашу щиру подяку Богу за всіх тих людей, яким нам пощастило зустріти в житті, за тих людей, які допомогли нам сформуватись як особистість, сформуватись як християнину, за друзів і навіть не друзів, знайомих, за сім'ю, за всіх тих людей, яких, які нас заохочують стати кращими, стати більш добрішими, щирішими. Бо тільки так ми справді стаємо більш достойними, більш гідними, більш готовими до тої найголовнішої зустрічі в нашому житті, в майбутньому з Христом Спасителем у Його Царстві. Амінь.